Йоу, як життя? Я Ярик, і сьогодні я знаходжусь на семінарі. Це, на цьому семінарі зібрались три великі фірми, а саме BASF, Д С В та Саатбау. Я зараз знаходжуся біля ячменя. Ячмінь тут дуже гарний, гарніший, чим, чим, чим у нас. Це такі особливі сорти ячменю. І ви спитаєте, а як ячмінь відрізнити від пшениці? У ячменя є такі довгі вуса. А зараз ми підемо пшени... на пшеницю, і там таких великих вус не буде. Зараз я вам хочу розказати про сорт пшениці Скіфія. Це сорт від компанії Д С В. Це європейська компанія. Але, але її дуже легко зустріти на території України, тому що в Україні є одна база цієї компанії, а саме у Черкаській області. І цей сорт Скіфія був виведено саме там, у Черкаській області. Наступний сорт Петрос. Це покращений сорт сорта Патрос. Покращений сорт сорта Патрос. Ці два сорти створені на українських землях. Хочу представити вам сорт Декастер. Він ще мені невідомий взагалі. Наступний сорт Дебіан. Цей сорт вже трошки відоміший. Наступний сорт Аспект. Це взагалі дуже відомий і старенький сорт на територіях України. Переходимо до нової культури. Називається вона Спельта. Дивіться, які на ній колоски. І саме цікаве, що вона не вимолочується, вона так і залишається в колосках. І з цієї спельти виходить дуже смачна крупа із, із смаком горіха. А, а сорт цей називається Атергауер. Тепер ми перейшли до пшениці. Як, як ви бачите, там, де не оброблялись препаратами БАС, з'явилась така проблема – жовта іржа. А там, де оброблялись препаратами БАС, немає такої проблеми. І це означає, що препарати БАС реально діючі на, на хворобу жовту та, та коричневу.
Я зараз вам покажу демополе ячменя. Аркада — це сорт від е, компанії Садбау. Наступний сорт Арканда. А, наступний сорт Ханнелоре. Наступний сорт Адаліна. Наступний сорт Суец. І тут починаються сорти від компанії Д С В. Наступний сорт Віола. Е, Есприт. Саме більше мене на цьому демополі вразив сорт Еспріт. Як ви бачите, він по, по висоті такий, як я. У мене, якщо що, висота метр тридцять вісім приблизно. І цей ячмінь трішки даже вищий за мене. Також тут є похожий сорт на цей, називається Хайлайт. Також наступний сорт Парадіс. Наступний сорт Хайлайт. Наступний сорт Юлія. Наступна культура, яка тут представлена, це ріпак. Зараз ми знаходимося на, на сортах ріпаку, які ще, можливо, не зареєстровані. Але ріпак дуже шикарний, але, на жаль, ще ці сорти повністю не представлені. Коли я їх побачу, коли я їх побачу їх повні назви, я вам обов'язково їх скажу. Але поки що номери я не буду казати, тому що я думаю, вам це не важливо, який номер. Ріпак просто шикарнючий. Може, тому що я майже ніколи його в житті не бачив. Може, тому він для мене шикарнючий.